Ну, бо я так хочу.
А скільки підприємець платить? сто гривень, двісті, триста. А прибуток скільки маєте прибуток?
Ні, ну а що, що я вам маю очитуватись перед вами?
Не, ну треба.
Ні, то ви розказуєте просто, то
Та
Ну для чого я вам
вже ро-
ви возмущаєтесь.
буду розказувати? Я поняв, вже вам знімаємо, а там ще що-небудь викинемо. І вам мона на, на наші налоги, а нам не мона.
Ні. Ні.
А чого не мона?
Шановні, шановні, шановні.
Бо ми щось робимо.
Які ваші налоги?
Я хочу навести порядок.
Разні сплачують налоги.
Знаєте, хто я такий?
Так.
Голова державної, е, голова обласної державної адміністрації Олександр Корнійчук. Я хочу навести порядок в області з вирубкою дуба.
Я вас поздравляю. Хоч одну людину знайшов, яка хоче навести. Давайте наведемо. Давайте моє е, звернення до товариша Лісового е, для того, щоб е, для місних підприємців, хоча б підприємців, хоча б давали тридцять відсотків. Нам не треба отакого. Нам дайте хоч такого дерев'яного, щоб ми могли робити.
Ми розберемося, ми розберемося, і ви все завезете, куди ви що ну, все хочете, розумієте?
Сьогодні, сьогодні, на, сьогодні на аукціоні ми, місні, не можемо взяти ліс. А чому ми не можемо взяти?
Ви возите кожну неділю, дві фури возите, розумієте? Я вас особисто бачив.
Вожу, да, я беру там ділянки.
Да, да. От ми зараз розберемося, як ви возите, що ви возите і куди ви возите, розумієте?
Я вожу.
І все.
Звісно, що вожу.
Ми сьогодні маємо навести, у нас тут сьогодні Хмельницька область, це в нас рай для дуба, розумієте? Ну, у нас сьогодні біржа тут. Скільки у нас тут дуба є? Ви всі, ну, ви сьогодні підприємець, да, от ви рубаєте дуб, все.
Ну, я не рубаю.
А що буде дітям, а? Чого ви смієтеся?
Тому що...
У вас тільки одні долари в очах, розумієте? Ми розберемося, да.
Ні, у нас не долари в очах. У нас не долари. Ми робимо.
Військовий лісгосп є, військова прокуратура, розбереться все. Зараз визовемо, ну, військового прокурора і все буде добре.
А ви, а ви кажете, що розберете. Правильно, зараз всіх повизиваємо, зробимо консиліум.
Повизиваємо і розберемося, да, да, да.
І, і да.
Ви тим пользуєтеся, ну що нема маркировки, розумієте? І ви ведете, що хотіли, ну, що хочете везете. У вас ще одна фура є, да?
Да.
Я скажу, який у вас номер. Ось я скажу, який у вас номер.
сорок вісім депутатів.
Да. Да.
Е, от стоїть підприємець, ваші документи, будь ласка, на весь ліс. Суму давайте.
Ну, візьми, да, подивимося, зараз.
Записав, не спіть.